В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Євангелія на третю неділю Адвенту. З Євангелія від Луки. Люди питали Йоана, що ж нам робити? Він відповів їм: хто має дві одежі, нехай дасть тому, що не має, а хто має харч, нехай так само зробить. Прийшли також митарі хреститись і йому мовили: Учителю, що маємо робити? А він сказав їм: Нічого більше понад те, що вам призначено, не робіть. Вояки теж його питали: А ми що маємо робити? Він відповів їм: Нікому кривди не чиніть, фальшиво не доносьте і вдовольняйтесь вашою платнею. А із-за того, що люди вижидали Месії, кожен сам у собі розмірковував про Йоана, чи не він часом Христос. Йоан, звертаючись до всіх, озвався: Я вас хрещу водою, але йде сильніший від мене, якому я не гідний розв'язати ремінь від взуття. Той буде вас хрестити Духом Святим і вогнем. Його лопата в руці в нього, щоб вичистити тік свій і зібрати пшеницю у свою клуню, а полову спалити вогнем невгасимим.
Навчаючи ж багато й іншого, він звіщав народові добру новину. Довіритися Слову, яке очищує. Молімося за благодать відкритися на очищуючу силу Божого Слова. Спробую проникнути в натовп людей, які при Йордані слухають Йоанна. Уявлю, що слова Йоанна звернені безпосередньо до мене. Чи відчуваю я потребу в наверненні? Уявлю Йоанна, його обличчя, його очі, намагатимусь почути його могутній голос. Уважно прислухаюся до його рішучих слів повчання, що я відчуваю у своєму серці. Розповім про це Ісусові. Чи можу я розпізнати в собі зерно добра і кукіль зла? За яке добро я найчастіше хочу подякувати Ісусу? За що я хочу попросити прощення? Чи є в мені справжнє бажання змінити своє життя? Спробую сміливо запитати, що ж мені робити? Йоанн звертає увагу на те, що навернення вимагає конкретних рішень і дій. Яке завдання я хочу взяти на себе в період Адвенту, який є часом очікування на прихід Ісуса? Йоанн підкреслює, що навернення – це благодать. Цю благодать потрібно просити в Ісуса всім серцем. Ісус приходить до мене, щоб преобразити моє серце силою Святого Духа. Наближуся до Ісуса, наближуся до Нього і прислухатимуся до порухів свого серця. Що допомагає мені залишатися у близькості з Ісусом, а що турбує моє серце? Я попрошу про очищення мого серця і про велике прагнення змінити своє життя. Якнайшвидше запланую день, в якому приступлю до таїнства примирення, з вірою повторятиму: я прагну Твого Слова, що очищає.
У школі Богородиці. Навернення – це означає щоденно слухати Слово Євангелія і конкретно жити згідно з ним. Навернення є щоденним завданням у школі Богородиці.
Послання Богородиці Цариці Миру 25 листопада 2002 року. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до навернення. Через святу сповідь, дітоньки, відкрийте свої серця Богові і приготуйте свою душу, щоб маленький Ісус міг знову народитися у вашому серці. Дозвольте Йому переобразити вас і повести на шлях миру та радості. Дітоньки, вирішіть вибрати молитву. Особливо тепер, у цей благодатний час, нехай ваше серце тужить за молитвою. Я близько вас і заступаюся перед Богом за всіх вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, допоможи нам щиро заглянути у своє серце, залишити гріх і вирішити вибрати щоденне навернення. Просимо про благодать щирого навернення.
Молитва посвяти Ісусові через Марію. Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.